Всім привіт! Це програма «Вікенд». І з вами я, Володимир Шинкаренко. Вихідні за містом. Час відкривати заміський сезон. І цей вікенд ми проведемо в бухті Вікінгів. 12 кілометрів від Львова, 12 гектарів активного відпочинку, бані, теніс, велосипеди, веломобілі. А ще дізнайтесь більше у програмі «Вікенд». В бухті Вікінгів є свій кінний клуб, навчання, тренування, кінні прогулянки.
Кажуть, кінний спорт сприяє формуванню правильної постави. Щоб утримувати рівновагу, вершник повинен постійно групуватися, а ще верхову їзду можна порівняти з вібромасажером. Спілкування з кіньми може замінити сеанс у психолога. Тварини здатні позбавити стресу, сформувати позитивний світогляд, допомогти розслабитися. Такого транспорту ви точно не зустрінете в місті. В бухті Вікінгів великий вибір велосипедів та веломобілів. Вони стануть у пригоді для змагання в компанії друзів, для романтичної прогулянки з коханою. Краєвиди, свіже повітря та величезна територія – ідеальне сполучення для велопрогулянок. Справжнє чоловіче заняття. У бухті Вікінгів представлена стрільба по тарілках, а також по статичній мішені. Досвідчений інструктор розповість, як правильно тримати рушницю, наводити приціл, а поцілити в мішень – справа за вами.
Активний відпочинок на свіжому повітрі не лише заряджає енергію, але й значно покращує апетит. На щастя, в бухті Вікінгів дуже смачно готують.
Вона примушує нас пітніти, вона дарує здоров'я та покращує зовнішність. Баня. У бухті вікінгів баня унікальна тим, що вона розташована на воді. І лише один крок, і ви з гарячого пару пірнаєте у холодну воду. А після легкої пари саме час добряче поласувати шматочком свіжого, запашного та соковитого шашлика. Для цього у бухті є альтанки та величезний мангал. Словом, збирайте компанію та приїжджайте. Відпочинок, що дарує натхнення, гарантовано. А от зірковий відпочинок, як правило, лишається поза пильними поглядами папараці. Проте програма «Вікенд» все ж дізналася подробиці відпочинку найкращої пари Голлівуду – подружжя Джолі Піт. Вихідні велика родина провела на яхті в Австралії, де багатодітна мати знімає фільм. Сам Бред Піт із професійною фотокамерою в руках робив світлини для сімейного альбому.